Ось така цікава пропозиція на ринку з'явилася. Це Nissan Qashqai. До речі, він за невеликі гроші, такий цікавий колір, і він двохлітровий бензиновий двигун, а бензиновий простий атмосферний. Автомобіль 7-го року, 228 тисяч пробігу, на механічній коробці передач. До речі, ще й в гарній комплектації. Бачите, багажник який акуратний, не зачуханий. Є полочка, він на ринок перший раз тільки виїхав. Є форкоп, є парктроніки. До речі, він приїхав зі Швейцарії, легкосплавні диски, бачу, непогана гума. Так, по салону, до речі, запаска є, да, не доставалась. Є запасочка, все є. Повнопривідний, клімат-контроль, мультикермо. Ось по інформації зразу показує 7850 цінник. Ну, цінник взагалі приємний для такого автомобіля. Сказав продавець, що він ще й обслужив його, по підвісці перебрав і масла, фільтра, все поміняно. Так. Тому на нього варто звернути увагу. Ось докаточка лежить, домкратик, все як має бути по-хазяйськи. Тому, хто хоче перевірити, звертайтеся, можемо для вас його детально перевірити.